Вітаю! Сьогодні у нас буде презентація на тему «Розбор Божого Слова». Дякуючи Богу, ми з домашньою групою майже 2,5 роки кожного дня розбираємо Слово Боже. Тому хочемо поділитися з вами. Сьогодні для розбору Слова ми взяли місце Писання Дії апостолів, 13 розділ, 47 по 49 вірш. Бо так заповідав нам Господь: Я світлом поставив тебе для язичників, щоб спасінням ти був аж до краю землі. А язичники, почувши таке, раділи та слово Господнє хвалили. І всі ті, хто призначений був в життя вічне, увірували. І ширилось слово Господнє по всій країні. Слово Боже багатогранне. Сьогодні ми розглянемо це слово з 8 граней. 8 людей з домашньої групи розкажуть, які уроки вони отримали з цього місця Писання. І таким чином ми побачимо те, що ніколи не могли б побачити самі. Але я хочу дати основу для цього місця Писання, щоб ви розуміли, в чому справді полягала неймовірна радість язичників, які чули слова про спасіння. Уявіть собі світ, де боги злі і заздрісні, вимагають жертв, і яких треба ублажняти постійно, щоб вони не гнівались і просто дозволили людям жити спокійно. У Римській імперії було безліч богів, яким, судячи з міфів, було абсолютно однаково, що відбувається з людьми. Крім того, місто Антіохія, в якій Павло говорив ці слова, було містом богині кохання, що означало, що все було підпорядковане не зовсім пристойним на сьогоднішній день діям. У такій атмосфері жили язичники, без надії, бажаючи милості богів, які не знали милості. Тому їх тянуло до Бога іудеїв, до Бога, що любить свій народ, до Бога, який дбає, захищає свій народ.
Але знаєте, в чому була біда? Біда була в тому, що за вченнями іудеїв цей Бог любив лише Ізраїль. І тому, почувши проповідь Павла у синагозі цього міста, язичники не повірили своїм вухам і попросили Павла повторити проповідь. І раптом вони дізнаються, що цей Бог не жадав жертв, а сам заплатив і пожертвував свого сина, щоб і язичники могли врятуватися. Ось така радість була у людей, приречених на страждання, які не мали надії. Давайте послухаємо тепер, як про це місце Писання відкрилось братам та сестрам.
Павло і Варнава, звертаючись до язичників, промовляли, що Господь нас послав, щоб ми були світлом для язичників і несли спасіння аж до краю землі. Язичники почули це і дуже зраділи, і прославляли Господа. Дух Божий говорить кожному із нас, щоб ми теж стали спасінням для язичників і принесли спасіння аж до краю землі.
Слава Ісусу! Вітаю вас, благословенні! В цьому місці Писання Господь до нас промовляє, що Він вибрав нас з багатьох людей для того, щоб ми несли Його місію. А це саме перше спасіння всіх людей, щоб якнайбільше пішло в Його царство. І язичники – це ті люди, які ще не узріли Христа. Але всі люди шукають Господа, і ми є світлом для них. Ми є світлом, яке несе Євангеліє спасіння. І як каже Господь, що це світло пошириться по всій країні. Але я гадаю, що це світло шириться по всіх усюдах, по всіх країнах і по всьому світу, тому що Царство Небесне вже на землі, і воно шириться в славу Господа, в ім'я Ісуса Христа.
Вітаю! Сьогодні хочу поділитись своїми думками з розбору слова по книзі Дії, 13 розділ з 47 по 49 вірш. Бог сказав: «Поставив я тебе, як світло язичникам, щоб ти був для спасіння аж до краю землі». Чуючи це, язичники раділи й повірили, ті, хто був призначений для вічного життя, і слово Господнє ширилось по всій країні. Тут я побачила для себе дві основні тези. По-перше, поставив я тебе як світло для язичників. У нас вже є місія. Бог вже, який сам є наш батько, є світлом.
От, Він поставив нас як світло для язичників, ми повинні світити, це наша місія на землі, щоб і люди спасались. І друга теза в те, що в 48-му вірші повірили ті, хто був призначений для вічного життя. Не всі будуть нас почують, але ми повинні світити, говорити, виконуючи місію нашого батька, який вже поставив нас світлом для язичників, і слово Господнє буде ширитись по всій країні і по всій землі. Дякую.
Коли його не прийняли іудеї, тоді він звернувся до язичників. Бо так заповів нам Господь, сказав він, поставлю я тебе, як світло язичників, що ти був для спасіння аж до краю землі. І коли вони почули, що Господь їх приймає, що Він не тільки для євреїв і іудеїв, і для них, вони зраділи, бо це благословіння, що Бог їх приймає, коли вони перед Ним промовляють про свої гріхи, і коли вони приймають Його своїм Господом і Спасителем. Господь дає життя тоді вічне їм і спасіння.
Це слово, яке ми зараз розбираємо, мені здається, дуже важливо подивитися в той час, коли це відбувалося. А це відбувалося якраз ті часи, коли і Римська імперія, і Греція, вони мали дуже важливе значення. І ці язичники, які проживали на тих землях, вони знали дуже багато богів. І дуже багатьом богам вони поклонялися, а єдиного Бога вони не знали. І от коли Варнава і Павло прийшли в ті міста, в ті землі, і вони приходили в синагоги, і там проповідували, і там говорили, то, на жаль, іудеї відмовилися слухати, і багато іудеїв відмовились слухати і взагалі сприймати це слово. А язичники, навпаки, раділи тому, що вони почули таке слово. І таке слово, яке давало їм світло, яке давало їм надію, надію на життя вічне, на спасіння. І оце для мене таке відкриття в цьому слові.
Я отримала від Господа слово, що Господь спас саме мене.
Не для того, щоб я тільки одна була спасена і радувалась своєму спасінню, а для того, щоб я являла спасіння і несла цю благу вість для інших людей, особливо для атеїстів, для язичників, які не знають і ніколи не відчували могутність і силу Господа нашого Бога. Також я прийняла для себе такий урок, щоб час не втрачати, бо дуже багато я втратила часу на суєту, роботу, на якісь зустрічі безкорисні. Я прийняла рішення кожен день являть Господа в транспорті, на роботі, в кафе, на зустрічі, в магазинах, якомога більшої кількості явити, донести, розказати про Бога, щоб Слово Боже було до країв землі проповідано, і кожен від малого до великого дізнався про могутність, силу і славу нашого Господа Ісуса Христа.
Слава Ісусу Христу! Це слово, яке ми розбираємо, мені впало в серце. І я зрозуміла, отримала такі откровення, що у Бога немає інших рук, інших ніг, як мої і як ваші. В ті часи це були Варнава, Савл, Степан, а сьогодні це я і кожен з нас, християнин. Ці слова актуальні і сьогодні, в нелегкий для України час. Сьогодні багато людей розсіяні без пастиря. А ми з вами, ми воїни Христа, і ми повинні йти і завойовувати душі для Господа, і спасати взятих на смерть. Адже хто призове ім'я Господнє, той спасеться. Наш Господь нам дав доручення, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Євангелія від Матфія, 28 розділ, 18-20 вірш. Отже, що я хочу сказати? Станьте і підіть, і всьому світу розкажіть, що Ісус Господь, Ісус Спаситель. Амінь.
Добрий день! Слава Ісусу Христу! Розбор слова Діянням 13, вірш 47-49. Я розумію це слово так, що Господь Бог колись свій час також спас нас, витягнув з цієї темряви, через увірування по благодаті Божій ми були спасені через жертву нашого Господа Бога Ісуса Христа, який на хресті Омив нас, освятив і очистив, і вибілив, і витягнув з тієї темряви, де ми ходили, і спас для подальшого служіння Господу Богу, щоб ми були тим світлом для всіх людей, для всіх язичників, які ще не увірували в Господа Бога нашого, для того, щоб Господь Бог далі прославлявся в їхньому житті і в нашому житті через проповідування Слова Божого, через свідчення слави Божої про те, що Господь Бог зробив в нашому житті. І ми є тим світлом, поставленим Господом Богом для служіння Йому. І слава Господу Богу, ми всі радіємо за цю велику честь, за цю славу Господню, за те, що ми є живі, за те, що ми є тими світильниками, і люди чують і приходять до Бога і спасаються, і Господь Бог прославлений в нашому житті. І вся слава Господу Богу живому. Амінь.
Як і ті язичники, які отримали надію, так і ми сьогодні радіємо, що маємо доступ і піклування того самого Бога, який відкрився їм. Тому що Слово Боже відкривається багатогранно для кожної з нас через ті уроки, якими ми ділимось один з одним. Будьте благословенні!